Христино! Христино, закрий швидше семафор!
Закриваю!
Батьку, що звали?
Так, доню.
Що трапилось, Дмитре?
Хтось розібрав рейки по обидва боки мосту. Пасажири поїзда номер десять чудом врятувалися.
Невже ж наші? Але ж партизани жін... з жінками і дітьми не воюють.
Сам нічого не розумію. Принеси скриньку з інструментами.
Батьку, я піду з вами, посвічу вам ліхтарем.
Ні, донечко, на дворі холодно, дме вітер. Залишайся краще дома. Я швидко повернуся. На мій сигнал ліхтарем відкриєш семафор.
Відкрию.
Я швидко.
А ви теж ідете, мамо?
Я не затримаюся.
Матусю.
Доню, поки я жива на цій землі, тебе ніхто не скривдить.
Добрий вечір. Що за порядки повелися на наших залізницях?
Непередбачений випадок, пане жандарме. Ось чоловік повернеться з колії, він вам все розповість.
Що, може, знову партизани якусь каверзу вткнули?
Не знаю, пане жандарме.
Ой, брешеш.
То фашисти брешуть, а не ми.
Та тихше ти. Я цілий поїзд фашистів везу, а ви тут кричите на всю горлянку «фашисти, фашисти». Чи ви хочете, щоб я вас арештував?
Фашисти везе- везете, але ж це пасажирський поїзд.
Це тільки так, щоб чого доброго партизани не подумали, що їх везуть. А насправді їх везуть, фашистів. Тільки тихше, тихенько.
Країна. У цій проклятій країні тебе на кожному місці чекає якась несподіванка. Жандарме! Що це за жінка?
Жін... Дружина залізничного сторожа, пане капітан.
Сербка?
Ми зараз перебуваємо у Болгарії, пане капітан.
Однак вірить не можна. Ми ще не взялися за вас так, як треба. Де її чоловік?
На колії. Зараз повернеться.
Хай він тільки повернеться. Я йому вуха пообриваю. Молоко є?
Немає в нас, пане капітане, молока.
Стара пісня. Для свого виродка є. Ховаєте, ховайте. Ховайте свою дочку, од нас все одно не сховаєте.
Що це означає, пане офіцере?
Якщо вона виросте гарною дівчиною, то наші солдати попіклуються про неї так, як треба.
Не чіпайте мене, пане капітане, мені боляче.
Іди, доню, сюди, йди. Кажете, попіклуються ваші солдати?
А як же? Це краще, що може її чекати.
Пане жандарме, а поїзд давно вже стоїть?
Сім хвилин.
Сім хвилин.
Що за таємничі запитання? Жандарме, чому так довго стоїмо? Поїзд повен солдатів.
Несподівана пригода сталася, пане капітан.
Пригода? Це щось підозріливе. Жандарме, обшукайте цю жінку.
Слухаюсь, пане капітан.
Не подобається мені вся ця історія.
Руки вгору.
Матусю, мамочку.
Руки вгору.
Доню, доню, тихіше. Учися страждати тихо, зціпивши зуби.
Чисто, пане капітан.
Не подобається мені вся ця історія. Коли рушимо далі, не знаєш?
Незабаром.
Шлях попереду вільний?
Вільний.
Ручаєшся за це?
Ручаюся за це.
Якщо ручаєшся, то нічого то й боятися, що заберемо у тебе дочку.
Дочку? Боже.
Як заложницю, звичайно. Якщо попереду шлях вільний, то
Ой, а де ж я потім буду шукати її? І до найближчої станції десять кілометрів. А поїзди ж на маленьких станціях не зупиняються.
нічого. Нічого.
Ну то скажіть мені, де мені її шукати?
Під охороною армії фюрера вона буде почувати себе ліпше, ніж під твоєю. Дурна бабо.
Жандарме! Взяти дівчину!
Пане капітан,
В чому справа?
можуть бути неприємності.
Неприємності? Від кого? Від цих рабів? Роби, що сказано.
Слухаюсь, пане капітан.
Мамочко, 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 мамочко,
Ні. Ніночко, Ніночко, не плач, дочко. Вони тебе зараз відпустять. Пан офіцер пожартував. Правда ж, пане офіцере?
мамочко, мамочко,
Правда, відпущу, як і казав, на черговій станції. Якщо в дорозі, звичайно.
мамочко, мамочко, куди ж вони мене? Мамочко!
Змилуйтесь над моєю дитиною, убийте краще мене, але змилуйтесь над моєю дитиною.
Ще один крок, і твоя дитина залишиться сиротою.
Мамочко, мамо!
Змилуйтесь. Пустіть!
Це що, опір?
Мамочко, матусю!
Якщо попереду шлях вільний, то.
Забрали, забрали маленьку під охорону фашистських солдатів. Мою донечку, мою ж Ніночку. Через кілька хвилин повезуть на втіху, на вічну ганьбу. Ні, ніколи, ніколи не бути цьому. Ніколи. Шлях вільний! Хай краще поїзд піде під откіс разом з тобою, моя донечко, моя Ніночко. Але ніколи. Ніночко, я не віддам тебе фашистам, людоїдам. Краще смерть, аніж вічна ганьба. Доню моя! Донечко, прости, доню, прости, доню, прости! Доню, дитино моя!